Вітаю, з вами Тетяна Редько, лікар-психіатр, кандидат медичних наук. Поговоримо сьогодні про погані звички і як їх позбутися. Існують звички, які можуть негативно впливати на ваше психічне здоров'я або навіть стати руйнівними для вашої особистості. Тому я підготувала для вас декілька порад, які допоможуть поліпшити ваш психологічний стан і життя. <clears throat> Дозвольте собі відчувати емоції. Виражайте те, що ви відчуваєте. Це корисно як для вашого спілкування з близькими людьми, так і для розмови з психотерапевтом. Приховування або уникнення своїх емоцій може загострити ваш психологічний стан і привести до розвитку, наприклад, депресії. Встановіть особисті межі і дотримуйтеся їх. Важливо навчитися говорити «ні» для забезпечення свого благополуччя. Люди, які не вміють цього робити, ризикують перевантажити себе роботою та швидко вигоріти. Такі люди зазвичай відчувають тривогу та схильні знов же до депресивних станів. Сконцентруйтеся на своєму внутрішньому зростанні. Уникайте порівнянь з іншими. Якщо ви оцінюєте себе через призму інших людей, ризикуєте втратити свою індивідуальність. Вивчіть свої сильні сторони. Постійна самокритика може підірвати вашу впевненість в собі та спричинити тривогу. Замість цього подумайте про речі, за які ви собі вдячні. Припиніть винуватити себе за невдачі. Відчуття провини може бути руйнівним для психіки, особливо якщо ви маєте низьку самооцінку. Не вигадуйте собі покарання. Якщо ви дійсно винні в чомусь, ефективніше буде подумати, як виправити ситуацію. Займайтеся регулярно спортом. Нездоровий спосіб життя може негативно впливати на ваш настрій і здоров'я. Проводьте час з близькими. Без соціальних контактів людина не може відчувати повноту життя. Будьте здорові!